Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Коли батьки питали, де, давай придбаємо луганську квартиру, там, я казала, ні, я хочу жити у Щасті, тому що це така класнюча назва. Дуже було страшно. А потім було таке розуміння, що ми нікому не потрібні. Що нас тут залишили отак от. Луганськ, да, тут було 15 хвилин, і ми вже в обласному центрі. І до цього місто Щастя було місто Луганськ, місто Щастя, воно так і прописувалось. Було воно Жовтневого району, тобто це невід'ємна частина мешканців нашого міста. І коли у 2014 році почався цей конфлікт, спочатку це страх, котрий не покидає мешканців досі, а потім розуміння того, що ми не потрібні нікому. Коли ми вже розуміли, що нас захищають Збройні Сили України, що вони чітко стоять на кордонах нашої держави, що нас не хочуть віддавати, що ми дійсно потрібні Україні. Коли вже почались свята, коли люди трішечки стали вірити, що все буде добре, вірити в те, що все налагодиться, але треба трішки зачекати. А як я попала до команди Дениса Блощинського, це теж було: Марін, треба поїхати, активісти. Та я не хочу, у мене стільки заходів. Та ну треба з'їздити. Ну я поїхала і от <laughs> досі я не можу. Я вже жити без цього не можу. Я навчилася працювати в команді. Для мене дуже було, знаєте, раніше, я краще зроблю сама, я краще зроблю сама, бо краще мене ніхто не знає. Я навчилася. У цьому році я дійсно навчилася працювати у команді і стала розуміти, що повноваження можна делегувати. І на виході ти будеш мати найбільш потужний результат, ніж би ти працювала одна. І це дуже круто. Бачити, що навколо є люди, яким не байдуже. Коли люди є, і дуже багато таких мешканців, які хочуть щось змінити, хочуть десь щось перетворити на цікаве, на креатив, але немає поштовху цього. І ось коли я працюю з цими людьми, коли я живу їхнім життям, ми живемо життям нашого міста, і вони розуміють, і я розумію, і кожен з них, що ми Щастя гуртом, і тільки Щастя гуртом може змінити наше місто.
І тільки разом ми зробимо Місто найкращим містом в Україні. Усім дякую!